Друзі, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це прогноз про перехід Юпітера в знак Рака. Перед тим, як перейти до прогнозів по знакам зодіаку, я дам загальну інформацію про цей перехід. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. Юпітер переходить в Рака з 10 червня 2025 року і пробуде в ньому по 30 червня 2026 року. Це соціальна планета, яка допомагає нам взаємодіяти з соціумом, встановлювати зв'язки, контактувати з іншими людьми, ділитися своїми знаннями з іншими, відповідає за міжнародні відносини, освіту, юриспруденцію та наше філософське мислення та духовні цінності. Це планета розширення, удачі, росту, мудрості та благословення. На неї кажуть велике щастя. Там, де стоїть Юпітер в натальній карті, в той сектор приходять подарунки долі. Але це не завжди так. Юпітер може працювати і в мінусі, і збільшувати наші проблеми, якщо проходить під негативними аспектами в натальній карті. Зазвичай це те, що стосується нашого соціального життя. І в якій сфері знаходиться ця планета, на ту і буде впливати. Наприклад, Юпітер в негативних аспектах в дев'ятому секторі може дати проблеми в навчанні або виключення з вишу, чи невдалу або зірвану подорож, або навіть і судові справи, конфлікти з колегами або з людьми, якими ви навчаєтесь. Я розглядала декілька карт військових, і в чотирьох з них був аспект між Юпітером та Марсом. Були квадратури і секстилі. І, знаєте, я запитала одразу, чи вони часом не пішли добровольцями служити в армію. От, і знаєте, вони всі четверо підтвердили, що так, дійсно, вони пішли добровільно. Ну, і якщо взяти цю планету, то Юпітер на благо, захист і група людей. А Марс – це боротьба та імпульс. Отож, транзитний Юпітер в раку – це дуже сприятливе та потужне положення в астрології, оскільки Юпітер екзальтує, тобто він знаходиться в найсильнішому для себе положенні, в знаку Рака. Рак – це кардинальний водний знак, який керує домом, сім'єю, нашими емоціями, безпекою, вихованням дітей, минулим та нашим корінням. Тому це час сильних емоцій, турботи про сім'ю, дім, батьківщину. Поки Юпітер буде йти по раку, добре вирішувати сімейні питання, пов'язані з дітьми, батьками, родичами, а також нерухомості та спадщини. Цей транзит допоможе нам покращити житлові умови, збільшити свої квадратні метри, зробити ремонт, почати будівництво, купити, продати, орендувати нерухомість, гармонізувати сімейні стосунки, збільшити сім'ю, народити дитину чи взяти шлюб, воз'єднатися з сім'єю, згадати про свої корні, забути образи. Юпітер, як планета достатку у знаку, що прагне безпеки, може принести фінансове зростання через нерухомість, сімейний бізнес або інвестиції, що приносять стабільний дохід. Це добре положення також для колекціонерів. Вони зможуть збільшити свої колекції.
Хоча транзит Юпітера в раку переважно позитивний, можуть виникнути й певні тіньові аспекти, такі як схильність до надмірної опіки над близькими, переживання за них або надмірний захист своїх почуттів. Підвищена чутливість може призвести до легкої образи або надмірної емоційної реакції на дрібниці. Може виникнути схильність до надмірного накопичення речей, особливо пов'язаних з домом. Можливе прагнення сховатися вдома, закритися від оточуючих та подій, що відбуваються навколо нас. На політичному рівні це відстоювання прав на землі, паїв, своєї незалежності, захист країни, можливі зміни всередині країни, новий вихід на міжнародні відносини, зміни на ринку нерухомості, велике будівництво. Думаю, що інші країни будуть нам допомагати в цьому фінансово. І дай Бог, до наступного літа буде воз'єднання сімей, так як Юпітер сприяє цьому. Але одразу після переходу він робить квадратуру між Сатурном. 15 червня вона стане точною. Це вже третє їхнє аспект, третій їхній, але вже зовсім в інших знаках. Це ніби як завершення початої ситуації в соціальній сфері. Це час також прийняття якихось рішень, законів, випробувань та переоцінки того, що відбувається. Можуть виникати конфлікти з авторитетними фігурами, такими як начальники, батьки або суспільство в цілому. Можуть бути нові закони, що можуть дестабілізувати настрої в країні, зміни у великих державних організаціях або фірмах. У переговорах буде жорстка боротьба, кожен буде стояти на своєму. Сатурн в Овні жорсткий в своїх принципах, а Юпітер в раку відстоює своє, захищає. Тому нам лишається тільки спостерігати. Але це вже, знаєте, хоча така напружена ситуація, але вже почався якийсь рух. Тобто вже вимушені робити якісь дії. Для нас цей аспект часто пов'язаний із внутрішніми конфліктами, необхідністю зробити важкий вибір і якось подолати якісь обмеження. Юпітер символізує розширення, амбіції, удачу, тоді як Сатурн вносить обмеження і накладає відповідальність, і ну, якусь структуру потрібно буде вибудовувати. Квадратура між цими планетами створює напругу між нашими бажаннями і реальними можливостями. Цей аспект спонукає нас переглянути свої цінності, пріоритети та життєві цілі. Можуть виникнути затримки в реалізації планів, а також різні перешкоди на шляху до досягнення мети. Можуть виникати й внутрішні конфлікти між нашими бажаннями розширюватись і необхідністю обмежити свої амбіції. Тобто проблеми в професійній сфері, обмеження, і потрібно бути обережними з обіцянками, можемо покладати багато обов'язків на себе, які не зможемо потім виконати.
Також в сімейних, якщо маєте якісь сімейні конфлікти, краще їх залагоджувати в цей період і взагалі старатися не пліткувати про своїх рідних і близьких, тому що це може обернутися проти вас. Ретроградний рух Юпітера, коли планета уповільнюється і йде в зворотньому русі, припадає з 11 листопада 2025 року, 25 градус рака, по 11 березня 2026 року, 15 градус рака. В цей період можна доробити раніше розпочаті справи або щось допрацювати, допрацювати якийсь свій проект, можуть нагадати про себе події, які вже були. Для кожного з нас це досить емоційний час, тому важливо контролювати свої емоції. Може з'явитися бажання допомагати та підтримувати один одного. Останній раз Юпітер був в раку з липня 2013 року по серпень 2014 року. Згадайте, які тоді події були. Гармонійно буде впливати на раків, риб, скорпіонів. Шанси покращити своє життя випадуть тельцям і дівам. Напругу можуть відчувати овни, терези та козероги. В мене такий останній раз в 2014 році, в травні, був переїзд в нову квартиру. І цього року також чекає переїзд в своє житло, там, де я зробила собі вже кабінет для зручності. Для мого місяця в Козерозі це дуже важливо. То в мене ситуація повторюється. Ну, а що принесе таке положення Юпітера кожному знаку зодіаку? Отже, Овни, Юпітер робить напружений аспект квадратуру до вашого знаку в четвертому домі. Тому старайтеся економити свої ресурси, може доведеться докладати зусилля для досягнення мети. Успіх можливий в купівлі-продажі нерухомості, покращення житлових умов, ремонти, переїзди, також налагодження відносин в сім'ї, допомога від батьків та близьких, або ви будете комусь допомагати з рідних. З колегами, друзями вам захочеться спілкуватися більше по-сімейному, підтримувати один одного, збиратися за столом, готувати смачну їжу, щось обговорювати. Юпітер управляє вашим дев'ятим сектором, що дає можливості до подорожей, навчання, викладацької діяльності, публікацій та вирішення якихось юридичних питань. Можливі і знайомства з іноземцями або іншими культурами. Ви можете розширити свій світогляд. Тельці. Юпітер робить до вас гармонійний аспект шансу секстиль в третьому домі. Якщо скористаєтеся ним, ви отримаєте нові вдалі знайомства, можливо, навіть з авторитетними людьми, змогу навчатися, проходити курси, стажування, подорожувати, вдало проходитимуть також переговори, оформлення документів, вирішення юридичних питань, купівля-продаж автотранспорту або здача на права. Може змінитися ваша звична обстановка, така як нові сусіди або нові колеги. Юпітер управляє вашим восьмим сектором, що може допомогти у фінансових питаннях з податковими, банками, добре в щось інвестувати кошти, робити якісь вдалі покупки.
Близнюки, Юпітер у вашому другому домі, успіх може прийти у фінансові справи, в цілому хороше матеріальне становище або покращення його. Це додатковий дохід, міцний імунітет та багато енергії, збільшення особистих доходів, купівля-продаж чогось цінного для дому, сім'ї. Зміни можуть торкнутися і зовнішності вашого тіла, тому не переїдайте смачненьким. Вам захочеться оточити себе красою, всюди, в домі навести красу біля дому, оточити себе гарними людьми. І Юпітер управляє вашим сьомим сектором, добре зміцнювати ваші партнерські відносини, як ділові, так і особисті, заключати вигідні договори, розширювати свій бізнес, брати шлюб. Ви можете познайомитися з дуже цікавими людьми. Раки, ви щасливчики, Юпітер у вашому першому домі. Тут нові можливості для особистого зростання, саморозвитку, зміни іміджу, зовнішності в кращу сторону, успіх у просуванні власного бренду і демонстрації себе, зміни можливі і в партнерських відносинах, або ділових, або особистих. Можна заключити вигідні договори, взяти шлюб, народити дитину, придбати житло, переїхати. Може прийти і покращення по здоров'ю. Ви можете познайомитися з цікавими людьми, додати активності спорту в життя або очолити чи вступити в якусь групу по інтересах. Юпітер управляє вашим шостим сектором. Добре проходити обстеження, робити профілактику здоров'я, перейти на здорове харчування. Вас може стати більше повсякденних задач, зміни в роботі або збільшення колективу, зміни якісь у вашому колективі. Леви, Юпітер в вашому 12-му домі. Тут успіх можливий в знайомствах з іноземцями, в питаннях еміграції, в розвитку онлайн-проєктів, нові можливості для розвитку езотеричних здібностей, покращення інтуїції. Ви можете почати працювати з дому, зробити собі затишний куточок, зайнятися йогою або медитаціями, спілкуватися з іншими людьми на теми релігії, психології, езотерики та астрології, чим я і займаюсь. Ви можете готувати якийсь проект, який згодом представити людям. З літа 26-го року Юпітер буде у вашому знаці. Юпітер у вас управляє п'ятим сектором. Ви багато часу можете проводити з дітьми або вирішувати якісь їх питання, разом відпочивати, влаштовувати свята, або фокус на романтичних відносинах, побаченнях, флірт. Ви можете готувати творчий проект або займатися улюбленим хобі. Діви, Юпітер до вас в гарному аспекті шансу секстилі в 11-му домі, можливий успіх у групових роботах з колективом, якісь нові знайомства, вступи в групи по інтересам, набуття статусних друзів, неочікувані подарунки, нагороди за зроблені проекти.
Також можливості для розвитку власного онлайн-проекту, блогу, навчання астрології, спортивні змагання. Юпітер управляє вашим четвертим сектором і сфокусує вашу увагу на сімейних питаннях, або ви будете вирішувати питання нерухомості, такі як переїзди, ремонти, купівля, продаж, оренда нерухомості, збільшення власних квадратних метрів або нові члени сім'ї. Терези. Юпітер робить напружений аспект квадратуру до вашого знаку в 10-му домі. Тому для успіху доведеться докладати зусилля, але успіх можливий в кар'єрі, можливе підвищення, просування бізнес-проекту, допомога від керівництва вашого, можливості для слави, популярності, може змінитися ваша репутація або ваш соціальний статус, такі як шлюб, розлучення, народження дитини, оформлення документів на місце проживання або на нерухомість. Юпітер управляє вашим третім сектором. У вас може бути зміна обстановки, нові сусіди, колеги, багато якогось спілкування, руху, нові знайомства. Ви можете пройти якесь навчання або буде багато коротких подорожей. В декого можуть підніматися питання автотранспорту, такі як здача на права або купівля-продаж. Скорпіони. Юпітер робить до вас гармонійний аспект тригону у дев'ятому домі, і тут чекайте успіху в отриманні знань, навчанні, успіх у вирішенні питань еміграції, юридичних і судових питаннях, в переїздах і подорожах за кордон. Вас можуть цікавити інші культури, мови та інша релігія. Ви можете отримати допомогу наставника, вчителя або авторитетної людини. Розширюйте свої горизонти та внутрішню душевну силу. Ви можете познайомитися з людьми за кордону або багато з ними спілкуватися. Юпітер управляє вашим другим сектором, що може допомогти вам у фінансових справах, купівлі-продажу чогось або знайти додатковий дохід. Ви можете стати щедрі і дарувати подарунки близьким або смачно їх кормити. Стрільці. Юпітер у вашому восьмому домі, успіх у фінансових вкладаннях, бізнесі, змога отримати кредити, іпотеку на гарних умовах, у кризових ситуаціях вихід сухим із води, матеріальна підтримка від інших людей, змога заробити більше, інвестувати в щось. Ви можете вирішувати питання спадщини, отримати соціальні виплати, аліменти, отримувати гроші від свого партнера, в нього можуть відбуватися зміни у фінансах, або гроші від клієнтів. Юпітер управляє вашим першим сектором, ви можете почати презентувати себе по-іншому, змінити свій імідж, стиль або зайнятися саморозвитком.
Козероги, Юпітер в опозиції до вашого знака в сьомому секторі. Тут можливі коливання, сумніви, страхи по питанням партнерства. Не поспішайте приймати якісь рішення важливі. Успіх чекає в спілкуванні з друзями, колегами, можливі нові цікаві знайомства. Коло знайомих розшириться, можливе знайомство з авторитетною людиною, яка вплине на ваше майбутнє, стане добрим другом чи більше. Ви можете також зустріти забезпеченого партнера, або ваш партнер почне заробляти більше. Збільшення кількості клієнтів, якщо ви працюєте з людьми, або заключення вигідних договорів про співпрацю, вирішення питань з адвокатами та нотаріусами. Юпітер управляє вашим 12-м сектором, тому найближчим часом можлива далека подорож або навчання таємними знаннями. Відвідування місць сили, може хотітися усамітнення. Це саме час попрощатися з минулим або поганими звичками. Водолії, Юпітер йде по вашому шостому секторі. Тут можливе покращення умов роботи, підтримка від колег, нові можливості в робочих проєктах. Ви знайдете людей, які будуть вам допомагати в роботі або ремонті чи по дому. Покращення самопочуття, лікування проходить вдало, можливе швидке одужання, добре сідати на дієту, проходити обстеження, брати якісь аскези. Можлива навіть поява домашнього улюбленця. Юпітер управляє вашим 11-м сектором, і у вас буде багато спілкування з друзями, колегами в соціальних мережах, добре їх розвивати, або ви можете отримати новини від старших своїх дітей. Ставте нові цілі і плани на життя. Підтримка інших людей допоможе вам досягти бажаного. Риби. Юпітер робить на вас гармонійний аспект у п'ятому домі, успіх у виступах на публіку, в романтичних відносинах. В цей час ви душа компанії, нові можливості в бізнесі і творчих проєктах, нове хобі, що може принести вам задоволення, веселе проведення часу з дітьми або вагітність. Ви можете влаштувати свята для своїх дітей, для себе, друзів, або перемагати на якихось змаганнях, можливо, спортивних змаганнях. Юпітер управляє вашим 10-м сектором, тому зміни можливі у вашому соціальному статусі або в кар'єрі. Може зрости ваша репутація. Ось такий прогноз по Юпітеру для кожного знаку зодіаку. Коментуйте, що у вас відбувається, що збувається. І не забувайте про свої особисті показники по аспектам, які йдуть у вашій натальній карті від цієї планети. Це головне те, що буде відбуватися у вас. Всім удачі, успіху, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі!